У Смілянській міській раді відбулося засідання постійної комісії з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. На порядку денному п'ятдесят вісім питань, що стосуються управління земельними ресурсами, містобудівної документації та розвитку території міста. Одним з ключових стало питання щодо затвердження детального плану території частини водосховища, обмеженої межею державного підприємства «Смілянське лісове господарство» з метою розміщення об'єкта рекреації.
Детальні плани були розроблені відповідно до рішення міської ради. Замовниками було управління архітектури. Вони пройшли громадське обговорення у нас <clears throat> і е, на громадському обговоренні рекомендовані до затвердження міської ради. Детальний план по водосховищу. Я думаю, що ви його бачили і знаєте. У нас внаслідок очистки водосховища з'явився острів, який у нас документально ніде немає, ні в яких документах. І зараз цей острів не використовується, не забудований, заростає чагарниками і так далі. І ми запропонували його задіяти.
Планом передбачено облаштування кількох тематичних зон – рибальського містечка, зони активного відпочинку з дитячими спортивними майданчиками, пляжної території, місця для човнів та катамаранів, літньої сцени для проведення культурних заходів.
Жовтеньке, ви бачите, це пляжна зона. По центру то велике кільце таке, там сцена знаходиться літня. Передбачені в рибальське містечко, ось цьо, там з альтанками, з місточками, з такими.
Рибацька.
Передбачено також три з'єднання острова з сушею, два містки та існуючий перехід, що забезпечить зручний доступ до рекреаційної території.
Ділянка буде виставлятися на аукціон.
Ні, треба поговорити.
І зазвичай ми формуємо на аукціон земельні ділянки з урахуванням уже якихось звернень. Тобто, поки це йдуть проєктні наміри, а уже використання, реалізація цього детального плану буде після того, як з'являться реальні інвестори, виявлять бажання на отримання земельної ділянки, в якому вигляді, всю цілком.
Це ж містобудівна стратегічна документація, це ж не конкретна. Це на майбутнє, закінчиться війна.
Під час обговорення депутати наголосили, що розвиток рекреаційних територій має не лише естетичне чи соціальне значення, а й економічне.
В інтернеті там маса всяких ходять слухів. Люди, якщо, можливо, не мають повної інформації, вони, ну, народжуються різні слухи щодо цього острова, щось там неправильно ми робимо чи таке інше. Я просто хочу наголосити нашим мешканцям, що наша міська громада, місто живе, функціонує і розвивається за рахунок податків місцевих.
В тому числі і податків і, і оренди земельних ділянок. Тому наша задача як депутатів ефективно використовувати всі земельні ділянки, які є. Для бюджету плюс платиться оренда плата, якої раніше не було. Плюс дійсно це робочі місця, це, е, скажімо, приведення до ладу цих територій. Як правило, це території, от якщо ми говоримо про цей острів, е, я думаю, тим, хто пише в інтернеті, треба поїхати подивитися, що там робиться. Це чагарники, це територія, яка просто заросла, вона не ухожена, дика територія.
Також депутати розглянули питання щодо внесення змін до детального плану території, обмеженої вулицями сорокаріччя Перемоги, Богдана Хмельницького, Кармелюка та лінією існуючої житлової забудови вздовж вулиці Богдана Хмельницького. Оновлення містобудівної документації дозволить уточнити планувальні рішення та впорядкувати забудову відповідно до сучасних вимог.
Слідуючий детальний план також пройшов громадське обговорення. Це територія п'ятдесят третього мікрорайону вздовж вулиці Богдана Хмельницького, вулиця Богдана Хмельницького, Кармелюка. Вільна територія зараз. Детальним планом заплановано будівництво громадських будівель. Магазини, побутові і, крім цього, тимчасові споруди. Це, ви бачите, два.
Розглянуті питання будуть винесені на чергове сесійне засідання Смілянської міської ради.